Діна Бондар. Пам'ять. Пам'ять жива. Ми в людському потоці в кожну весну йдемо до родинних могил. А є цвинтарі в нас прихований злочин, без зірок, без хрестів, тільки шепіт трави. Всіх померлих від голоду звозили тихо, ні помпезних промов, ні сльози, ані слів. Тільки ворони гучно сповіщали про лихо, тільки вітер від смути на травах німів. Відродилися нині, говоримо, пишем, а ще зовсім недавно шепотілись діди. А ще мати моя часто плакала тишком, бо з сім'ї залишилась одна з десяти.